Не бритий. Капець. Спекотно, що капець. Тільки бджілкам своїм дозволяю підстригтися. О, так що так от как-то. Бесплатно. И тебя постригут, и тебя постригут, и меня постригли. Полосатые. Они полосатые. Мои хорошенькие бджілки. Так що не надо пхать голову куди не положено. І тоді буде все добре. Шутка. Дуже спекотно. Тому я зробив хорошу причосочку літню, якраз розгар літ. І вирішив я так от трошечки розвіятися. А тепер можна кружечка водички і все, і свіжо, добротно буде. Так що з вами був пасічник, бджоляр Сергій Іванович і його полосаті акерманські бджілки. Підписуємося. Буде все добре. Делаем так. І все буде хорошо. Жмем на колокольчик. Дощик пішов. Все буде добре. О, хорошенький такой. Все, сматуємо удочки.